Йде дуже велика боротьба, і от результатом цього став напад на Євгенія Пупишева між двома групами. З однієї сторони стоїть державне підприємство «Укрспирт», яке очолює Михайло Лабутін, і з іншої сторони є Олексій Сільченков, тобто він є директором, вже екс-директором, офіційно юридично, екс-директором Зірненського спиртового, спиртового заводу.
Екс-директором.
І місяць тому керівництво Центрального офісу державного підприємства «Укрспирт» вирішило поставити свого директора, тому що там були чутки, що виробляється лівий етиловий спирт, а це мільйони гривень, які недоотримує бюджет країни, так?
Держава. Так, звичайно.
Держава. І після цього, як приїхали, були представники державного підприємства «Укрспирт», розкажи нам, ревізори.
Ревізори, ревізори, яких не впускали на територію заводу. У, перш за все, я хотів би наголосити і звернути вашу увагу на те, що Олексій Сільченков, у якого закінчився контракт шостого жовтня, всілякими метод, методами намагався залишитися на своїй посаді. Але є закон, і ми, працівники Д П «Укрспирту», діють тільки в правовому полі. Тобто ті чутки, які він розповсюджує через трудовий колектив, через певні засоби масової інформації, які говорять, що там ми там рейдерським, рейдерськими атаками, спробами потрапити на територію, там, через забор там, і так далі. Цього всього не було. І повірте, доказів стосовно цього вони ніяких не предоставлять. Він закрився зараз в правовому полі, він повністю програв, тому що є певна послідовність призначення директора. І в правовому полі він повністю програв. Його останній шанс – це звертатися в жовту пресу, щоб писала бруд, лили на нас, і закриватися трудовим колективом, яким, який він вводить в оману. Можливо, я, я от звертаюсь, користуючись моментом, до цього трудового колективу. Я на, в п'ятницю ми завели директора на той завод завдяки працівникам міліції, які дуже добре відреагували, спрацювали. Взагалі ніхто не постраждав, крові, жодної каплі крові не було пролито. Дійсно, професіонали. Зараз Олексій Сільченков намагається підбурити людей цих, щоб вони просто не приходили на завод і цей завод не мав змоги запуститися без трудового колективу. Я хотів би звернутися до трудового колективу, щоб вони зрозуміли, зараз і так важкий час для нашої держави.
Євгеній, я трохи нашим глядачам поясню.
Угу.
Тобто офіційно Зірненський спиртовий завод з дві тисячі шостого року він перебуває у стадії банкрутства. Тобто він не мав би виробляти етилового спирту, але представники з Києва були зловили цистерну. Тобто це дуже багато спирту, велика кількість. Теоретично одна цистерна спирту, вона би мала давати в бюджет понад два мільйони гривень. На чорному ринку вона коштує трохи більше мільйона. Тобто продавати лівий спирт є дуже вигідно, це шістдесят-сімдесят тисяч доларів на чорному ринку. І тому юридично, тобто де юре, керівництво Київського офісу мало право міняти директора, зважаючи на ці всі речі. Наскільки мені відомо, там також керівництво державного підприємства «Укрспирт» київського, воно зверталося було і в Державну фіскальну службу, і в правоохоронні органи, що виробляється лівий етиловий спирт.
Так.
Була якась реакція чи ні?
Ем, була, значить, взагалі на кожному заводі, який виготовляє підакцизну продукцію, повинен бути, повинен бути пост податкової міліції, яка контролює це все. Тобто, коли цей пост знімається, повинні опломбовуватися потужності, де виготовляється, це, виготовляється цей спирт. Ви згадали за цистерну, в той момент я був присутній і я допомагав фотографувати засоби масової інформації, це було дуже спонтанно, не було нікого. Я фотографував на свій телефон і робив свою роботу, допомагаючи це все висвітлити, що Олексій Сільченков на камеру публічно заявляє, що там виготовляються біодобавки. Наголошу на тому, на запуск заводу при виготовленні біодобавок у нього також дозволів нема. Це було самоуправство в прямому сенсі. І спирт так само.
Мож, мож...
Спирт в тій цистерні, до речі, етиловий спирт у відсотковому відношенні дев'яносто два і сім відсотка. Там, це також є підакцизна продукція. Да, він не відповідає Д С Т У, але при виготовленні біодобавок такої рідини не повинно було бути на заводі. Він говорить, що це не його машина, але ця машина числиться на балансі даного заводу. Ну, одним словом, людина просто...
Що сталося в понеділок? Тобто, розкажіть, будь ласка, що це були за люди, що вони говорили, і я бачу, що от у вас перебинтована голова. Що сталося?
Я, коли почав займатися такою активною діяльністю, я почав <laughs> озиратися навкруги постійно. Я під'їхав додому по місцю прописки своєї, вийшов зі своєї машини. Одразу біля машини людина хаотично почала рухатися, нібито не йшла до мене, але в останній момент вона різко почала і «О, Женя, привіт!» Нібито, нібито знає мене. Ну, так як я працюю з громадськістю, я звик з людьми спілкуватися і вірити їм. Він протягнув мені праву руку і злів, і одразу різко зблизився зі мною, сховав праву руку і з лівої руки він наніс мені удар в ногу. Я після того його відштовхнув, почув ззаді тупіт, мене вдарили киянкою резиновою по голові. Я, не втративши свідомість, просто впав на землю, бачачи людину з ножем і розуміючи те, що загроза може йти найбільше від тої людини, я його відштовхував ногами, лежачи на спині. І коли я вже втратив, втратив майже свідомість, в мене очі були залиті кров'ю, і Він мені тихенько шепнув, сказав на вухо, що це тобі привіт від Олексія Сільченка. Вони думали, напевно, що мене вже, мене вже о, оббили.
У вас ножові поранення, здається, є, так?
У мене є три ножових поранення. Один раз я відштовхнув ногою, коли був нанесений перший удар. Він одразу наніс мені удар цією ногою в ділянку вище трохи гомілки. І далі він намагався на мене впасти. І наніс мені, я його відштовхував ногами, і він мені наніс удари в таз.
А тепер саме цікаве. Е, кожен завод, це близько понад сімдесят заводів, які входять в державне підприємство «Укрспирт», е, він має директора, правда? Але реально ринок не контролює ці директори. Тобто е, за кожним заводом або за кількома заводами е, стоїть е, свій тіньовий король. За часів Януковича багато ЗМІ говорило було, що ринок спирту контролює Юра Єнакіївський, тобто найближчий е, друг і товариш Віктора Януковича. Також в схемі вироблення лівого етилового спирту міністр внутрішніх справ озвучував ім'я навесні Олексія Едуардовича Чеботарьова. Тобто це ця людина, яка е, була організовувала викрадення тітушок активістів Євромайдану, зокрема, вони викрадали були Ігоря Луценка, і також теоретично він може стояти за смертю Юрія Вербицького. І схоже на це, що ми збережемо інтригу, ми вам покажемо в сюжеті, що Олексій Чеботарьов досі фактично контролює цей Зірненський завод, тобто він хоче далі заробляти, зараз він перебуває у розшуку, за нашими даними він знаходиться в Москві, він досі хоче контролювати цей завод. І Сільченков є його людиною, і тому він так активно захищає ці е, е, гроші, які заробляються з необлікованого етилового спирту, правда?
Любомир, про цей факт я хотів би наголосити, коли ми завели директора, звернуть увагу вашу, коли ми завели директора на завод, була встановлена дорога апаратура по всьому заводу, яка вела онлайн-трансляцію. І чомусь вона була, ця апаратура була встановлена не в кімнаті охорони, яка повинна слідкувати за територією усією, а в кімнаті, де був зроблений євроремонт, де був кондиціонер і так далі. Тобто людина, яка в будь-який момент з будь-якої куточка світу могла зайти і подивитися, скільки зерна завезли, як там виготовляється той спирт там і так далі. Я можу вам просто розказати, як я опинився, як я почав боротися, активну свою діяльність я почав з Майдану. І на Майдані я познайомився з Андрієм Баберем, на Майдані під прізвиськом Яр. Він зараз очолює Службу безпеки Д П «Укрспирт». Ми з ним спільно, з цим підрозділом, затримали ту цистерну, яка не працівники міліції, І цистерна виїжджала з заводу, зірвала пломби, ворота були опечатані, щоб не вивозилось державне майно. Пломба зірвалася, дорогу працівникам Д П Служби безпеки «Укрспирт» перегородили люди невідомі і, і заблокували дорогу. Є фотографії, де ці можу надати.
Да. Ми, ми, це, ми це покажемо в сюжеті, це буде показано. Але що найбільше нас здивувало, коли я робив сюжет, схоже на те, що вже теперішня влада, теперішня влада е, не хоче, щоб Олексій Чеботарьов справді був знайдений. І, грубо кажучи, вон, е, вже при теперішній новітній владі Олексій Чеботарьов має справжніх покровителів тут, які йому активно допомагають, навіть депутатів, наскільки мені відомо, правда, які активно йому допомагають і потурають у цьому всьому, що відбувається. Ще хотілося б сказати, що боротьба за державне підприємство «Укрспирт» і за всю лікеро-горілчану галузь в Україні фактично виходить на новий етап. Ми маємо нового міністра Олексія Павленка, правда?
Так, так.
І він заявив, буквально вчора, здається, після призначення, що першочерговим для Міністерства аграрної політики є приватизація державного підприємства «Укрспирт». Тобто, перш за все, мало би бути ліквідоване державне підприємство «Укрспирт», а потім заводи би мали бути розпродані. Я особисто розмовляв був з минулим міністром агрополітики Ігорем Швайкою, і він, він був проти цього. Також ось я в руках тримаю документ, активно лобіює приватизацію спиртово-лікерочної промисловості міністр, вже екс-міністр фінансів Олександр Шлапак. Здається, ось в документі він просить вже колишнього міністра агрополітики Ігоря Швайку, щоб фактично в шість днів погодили ліквідацію державного підприємства «Укрспирт». Євген, які це наслідки може мати, наприклад, для Зірненського спиртового заводу?
Так. Чесно, ем, я взагалі можу сказати, які наслідки може мати це для взагалі для спиртової галузі. Тому що спиртова галузь на, зараз під керівництвом е, е, Лабутіна Михайла Юрійовича е, перевели в державну власність з концерну «Укрспирт» уже більше двадцяти заводів. Ця реорганізація концерну проходить вже з десятого року. І, надходж... і за вісім місяців від спиртової галузі надходження в, в державний бюджет вже зросло на сто сімдесят вісім відсотків. Чесно кажучи, я не розумію цього. Навпаки, вони повинні приєднатися до нас. Ми люди з Майдану, давайте об'єднуватися і будемо разом вдосконалювати і піднімати спиртову галузь з того стану, до чого довели попередня влада.
Наскільки мені відомо, проти Михайла Лабутіна зараз відкрите є кримінальне провадження, і його звинувачують у розкраданні е, майже дванадцяти мільйонів доларів, е, здається. Е, тобто за цей період з квітня по червень місяць, коли він очолював державне підприємство «Укрспирт». Е, ми також старалися е, відповісти на це питання, чи справді так було, але скільки ми не питалися людей, представте нам факти і докази, ніхто із нами не хотів іти на контакт. І е, ми хочемо сказати, якщо ви маєте такі докази і зможете нам їх представити, то ми обов'язково покажемо, що е, Михайло Лабутін знаходиться е, не на своєму місці. І, як, і ми покажемо, і якщо будуть докази, що він справді розікрав е, ці дванадцять мільйонів. Поки що, здається, в Державній фіскальній службі триває проти нього провадження, і, здається, в ем ве ес відкрите є кримінальне е, провадження. Дуже багато зараз говорять, от, наприклад, Олексій Павленко, він говорить про приватизацію за грузинським досвідом і що має бути передано від держави і працювати в самостійних економічних умовах. Але досі не є пояснено механізми цієї приватизації спиртової галузі України. Наприклад, колишній міністр агрополітики, він сказав, що він є проти цієї приватизації, тому що в умовах війни за те, що ми зможемо виручити мільярд, ми отримуємо просто мільйон. Також от є в мене документ на дві тисячі десятий рік. Розмір кредиторської заборгованості підприємств спиртової галузі становив мільярд двісті десять мільйонів гривень. Тобто, якщо дивитися, зараз ми не знаємо, може ця цифра кредиторської заборгованості і збільшилася. Незрозуміло, за яку ціну будуть продані ці заводи, коли буде приватизація, є кредиторська заборгованість, теоретично заводи зможуть купити за безцінь. Тобто нічого не відомо, самих механізмів, які будуть надходження в бюджет і так далі. Чи можемо ми сказати, що якщо буде розпочата приватизація державного підприємства «Укрспирт», то е, цей же Сільченко зможе залишитися директором і цей же Олексій Едуардович Чеботарьов зможе далі контролювати спиртовий ринок? Він, здається, кілька заводів контролює, дуже багато.
Небагато залишилось заводів.
Скільки за ним десь стоїть?
Зараз на даний момент, на мой, під, мої, ну, під інформацією Служби безпеки «Укрспирт», десь біля чотирьох-трьох заводів, десь так.
Але це мільйони гривень, які йдуть в кишеню людині, яка є у розшуку.
Це мільйони гривень. Це заводи, які використовують не тільки там електроенергію нелегально, а й газ, який необхідний нашій державі. Я стосовно, стосовно, чи залишиться Сільченков, я вам наведу такий приклад дуже простий.
Чи за...
Він збирає, збирав на вихідних трудовий колектив, заохочуючи їх, щоб вони не виходили на завод, працювати на робочі свої місця. Сказав, сказав, що скоро все зміниться і на його сторону. Скоро того директора, якого ми призначили, він уйде, і він знову туди зайде на свій завод, і будете люди, ви всі працювати так, як було.
І фактично буде контролювати Чеботарьов, так?
Нібито. Ну, якщо, ну, я не, я не можу твердо стверджувати, чи Сільченко його людина, але судячи по тому, що він не хоче робити так, як прописано законом, я думаю, що ця людина звикла працювати по старим схемам, так як працювала попередня влада.
Далі. Ще хочу сказати, що депутати з антикорупційного комітету взяли на контроль цю справу і з нападом на вас.
Так.
І ми очікуємо, що всі крапки над «і» будуть розставлені вже в близькому часі. Хочу подякувати Євгенію Пупишеву, що, да, що прийшов до нас, незважаючи на свій важкий стан.
Вам також дуже дякую. Дякую дуже вам.